Новий тиждень, новий влог. А, так, ну що я можу сказати? Сьогодні в мене передостанній день в Києві. Я сьогодні дуже багато погуляла, погуляла трошечки по центру Києва, покупляла деякі товари, які потрібно везти з собою. І усе. Коротше, зараз у нас виключене світло, мали дати двадцять хвилин тому, але його, на жаль, не дали. Я піднялася пішки, і я зрозуміла одне. Я зрозуміла те, що приблизно три-чотири дні назад я, захекуючись, точніше не захекуючись, піднімалась на сьомий поверх easy. Зараз я піднімаюсь на десятий поверх easy. Ще приблизно би тако тижденьочок, і на чотирнадцятий наш поверх би я прям залітала би також. О, тому все діло привички. Я стараюся завжди поспасти додому, доки світло є, або коли його мають виключити, або коли його включили. Но сьогодні, коротше, я почекала, але типу, в мене це не виходить, по-перше, а, тому що постійно я йду додому і а, його включають, коли я піднімаюся, як ось тут. Що, історія такова. Я приїхала з села, і у нас, звісно, немає світла. Я на четвертому поверсі. Осталося десять. Ой, блядь. І знаєте що? Світло мають дати через півгодини. Я гребла його чекати, поки дадуть на вулиці холодній. Ой. Да ладно. Да ладно. Це ли не радость? Ой, щас підемо на ліфт. Уху. Ось, або я просто піднімаюся, його немає, як в сьогоднішньому випадку. Я почекала десять хвилин його на першому поверсі біля під'їзду, його не дали, потім така подумала, ліфти все рівно дають через десять хвилин після того, як світло є, та ще чекати десять хвилин навіть після, якщо його зараз включать, тому я піднялася, але його до цих пір немає. А, що можу вам показати? Я покажу вам зараз а, списочок продуктів, які я завжди купую, коли їду з України в Польщу. Ну, це прям must have в мене. Ось, завтра в мене ще є одна ціль побігти купити одну штучку таку, типу, називається Віво закваска, я з неї роблю йогурти. Домашні, без цукру, суперські йогурти. Це в мене завтра така ціль. І поприбирати в квартирі, тому що перед від'їздом, звісно ж, я завжди прибираю в квартирі. Отак от. Все. На сьогодні в мене, в принципі, як я казала, чекаємо світло, і я вам покажу розпаковочку товарів, які я збираю. Зберу трошечки вже чемодан свій. А, і, в принципі, на сьогодні усьо. А, і забула ще сказати вам про те, що цей влог вже, в принципі, напевне, буде, скоріше за все, з моєю дорогою в Познань. Точніше, не в Познань, а в Варшаву. Мене Саша зустріне в Варшаві, надіюсь, якщо все буде окей. А, отак от. Начнемо з цього тільки далі.
Так, ну що, нарешті нам дали світло, тому показую вам розпаковочку того, що я купляю в Україні, і то, що я, в принципі, купила ще. І перше — це п'яна вишня. Я постійно везу з України п'яну вишню, тому що літр п'яної вишні тут коштував п'ятсот з копійками гривень, а літр п'яної вишні в Польщі коштує тисячу двісті гривень. Приблизно так. Це товар номер один. Другий – це шрірача. Це мій найулюбленіший соус з усіх. В Польщі він є, тільки в Макдональдсі дають цією дозованою порцією, там скільки, п'ять грам, десять. А тут є двісті грам від Торчина. Тому я одну завжди штучку беру. Можна було брати більше, але воно на основі майонезу, а я майонез соу-соу, тому ось така от темка в мене на один раз. Наступне, що я беру, це різні приправки. Особливо ось цього бренду називається приправка. Я беру завжди до картошки мексиканську, ще є американська, ну зараз не було, можливо, завтра знайду. Ось техаський стейк. Поки що я взяла дві, але думаю, що ще зо дві, зо три візьму, просто потрібно інші знайти, бо в АТБшці не було. Наступне це я взяла в цьо, цей раз, раніше не брала, але буду, думаю, буду, можливо, брати, це боба. Вона є в Польщі також, але тим не менш, тут вона все рівно дешевша. Ще одна покупочка – це чаї. Оці чаї бренду Tea Moments супер класні. Я пила один раз, взяла тут, і в мене він стояв, він дуже смачний, тільки не такий був. Цей раз я вирішила закупитися, взяла три упаковочки. Перший це в мене ось такий з вишнею, какао-бобами і трюфелем, чорний чай. Наступний це зелений чай з лимоною та цедрою. Тут намальований чизкейк, можливо, воно буде таке смачненьке, спробуємо. І третій це е, трав'яний чай гречаний з гарбузом та корицею. Ще ось такий варіант. Вот. Оці три чайочка ще також поїдемо. З плюсів, які я купила ще, це ось таку свічку в Waikiki Home. Подивіться, яка вона мила. Вона в виді а, ведмедика, який п'є каву, він такий тут моднявий. Вона коштувала сто дев'ятнадцять гривень, я не могла не взяти. Ну, така свічка. Я потім її, можливо, ближче вам покажу, коли розпечатаю. І на цьому, в принципі, усе. Тобто я беру бобу, чаї, шрірача це стабільно і п'яна вишня. Такий в мене специфічний наборчик. Вот. Так що так. Ладно, світло дали, піду готувати їсти. Ще я купила собі ось таку памелку червоненьку. Зараз буду її чистити і вечеряти.
Мої дні починаються і закінчуються з кардіо по сходах. Дочекалася, поки виключать світло. Сьогодні його мають включити аж в п'ять. Знову в п'ять. Ну, я думаю, що в п'ять не включать. Ну от, зараз дев'ять тридцять, десять тридцять вже. Я, коротше, вирішила пройтися зараз в магазини деякі, глянути деякі речі. Бо прибирала сьогодні в квартирі, стала зранку. І как би вот так вот. Коротше, ми взяли борщенятко для того, щоб своє свій час вбити, коротше. Отак виглядає зараз пузата хата, і це просто капець, як гарно. А, зараз я ще замовила собі кавуську і вафельний тортик. Це все удовольствие стало мені десь приблизно сто тридцять гривень, і це дуже прекрасна ціна. Тому пузату хату я дуже сильно люблю. Борщик був вісімдесят гривень. Ось так це все виглядає. Кава, до речі, теплесенька і, я думаю, смачна. Угу. Дуже смачна. І тортик вафельний, я не могла пройти мимо нього. Ми приїхали зараз в метро, і я тут побачила кетчуп шрірача. Я не знаю, наскільки він гострий, але тим не менш він є. І ще є ось такий теріякі. Я думаю, що всі, хто живуть в Україні, для них це не в новинку, але я прям як якийсь чоловік, який ніколи такого не бачив, тому що шрірача і теріякі. Ціна сорок одна гривня за одну штуку. Прекрасно. А ще тут можна знайти заморожені пончики. Ну, це прям прекрасно. І коли ми жили в Україні, ми часто купували з Сашою ось ці такі круасани, які потім потрібно самим запікати. Вони просто божественно смачні. Вони з маселком. А я дуже люблю пусті круасани. Ну, це прям, звісно, любов. <laughs> Відкрилася нова. Ну, що нам дали світло. Ми бистренько вернулися вже з метро додому. Я хочу зібрати чемодан свій. Виглядає він в мене зараз приблизно ось так. Щас. Вот так от. Коротше, я ще докупила приправки. Раз, два і три. Ось такі, як я вже казала, приправку. Я дуже люблю оцей бренд. Купила кутю різдвяну. Ну, типу, ну не змогла я, коротше, пройти. Я думаю, в Польщі вона, звісно, є, але так уж і будь. І ще купила тут собі, коротше, білизну. І Саші купила ось такі носочки, щоб він не забував, звідки він, як то кажучи. Ось такі носочки з Україною.
Київ, тут я дихаю рівно, тут спокій живе між стін. Моя квартира найтепліше диво, найтихіше місце в моїм житті.
Добрий ранок. У нас на годиннику чотири сорок три.
Бо тут люди — це радість зустрічі, і це більше, ніж просто любов.
Я вже в поїзді, поки що я тут одна, але по-любому тут ще хтось підсяде. Застелилася і сижу. Мене тепер чекає одинадцять годин дороги до Варш... до Хельму, а потім ще до Варшави. Але там пересадка півтора години, коротше, путь довгий.
Я знову у дорозі, вокзали, аеропорти, міста миготять, мов чужі кінокадри. Я бачив світи і міняв горизонт.
Ну що, ми вже відправилися з Києва, вже десь приблизно півтора-дві годинки їдемо. Я одна в купе, мене це дуже радує. А, але в мене буде ще дві такі величенькі зупинки, одна в Ковелі і одна ще десь в Рівному. Можливо, там хто підсяде. Але, в принципі, там вже не так багато їхати, будемо так казати. Тому це прикольно. Так от. Я трішки поспала і зараз думаю, що я ще все-таки ляжу посплю, тому що я прокинулася о четвертій, о третій навіть. І зараз думаю, що треба ще поспати.
Скільки б доріг не зійшлося у світі, я повертаюсь сюди знов і знов, бо тут люди — це радість зустрічі, і це більше, ніж просто любов.
Я, до речі, думаю, що я, можливо, ще замовлю чайочок. А, тому що як це їхати в Укрзалізниці і не взяти їхній стаканчик. А я знаю, до речі, в телефоні в них є менюшка. Ось тут, коли у вас є е, квиток ваш, нажимаємо три точки і обираємо їжа та напої. І ось тут є їхнє меню. І ось такі ціни. В принципі, лайтові.
Тут я не
Розпаковка чаїв. Ось такий чай.
Київ, тут я дихаю рівно, тут спокій живе між стін.
Є цукор, який я не п'ю.
В житті, скільки б доріг не зійшлося у світі, я повертаюсь сюди.
Чай і мармелад з сердечком. Мілашненько.
Я приїхала з похмурої Познані, сіро та київське небо не псує настрій ніколи.
Ну що, я в Хельмі. У мене до наступного потягу півтора години, навіть трішечки більше. А, що обідного? В Хельмі немає ніяких, типу, місць, де можна перекантуватися. Там є маленьке, щас я попробую, піду подивлюся, що там, але в загальному вони всі тут відсутні. Є бідрьонка велика, є аптека напроти і жабка. Все. Ну, тобто ніякої кафешечки, де можна сісти попити каву, немає. Там он ззаді будують величезний вокзал. Я надіюся, колись його побудують, але поки що... Наш раночок начався в готельчику. Я вчора вам не зняла, бо я вже трошки була задовбана, але сьогодні трішечки вам зніму. Сашко мене вже зустрів. Подивіться, який гарний готель. Ну, тут все зелено, все красиво. Ми взяли сніданочок, яєчко, грибочок, сосисочка, бекончик і хешбраун, і ще тут хлібчик. Красота. Саша взяв щось типу того самого, тільки трошки більше. Ми поїли і зараз їдемо в номер. Я зараз вам покажу, до речі, номер. Назву його ціну, бо він дуже-дуже гарний. Я прям обожнюю його. Це мій любимий готельчик в Польщі, в Варшаві. Підходимо до номера нашого. Зараз Саша нас відкриє.
Побачите наш срач.
Побачите наш срач, але... Але. Коротше, дивіться, ми зайшли. Тут в нас з підсвіткою, я дуже люблю такі шкаф, дзеркало. Тут в нас зона з їжею, квіточки.
Показати.
Да, до речі, карточка, подивіться, тут карточка, вона дерев'яна.
Як дерев'яна.
Не як вона дерев'яна? Вона дерев'яна, бо вони за екологію дуже топлять. Тут, коротше, отака зона, де можна потусити. Ну, як там чай, холодильничок. Тут ось ліжко, велике king size, телек. Тут робоча зона. Хто працює, уєдиниться може. Панорамні вікна. Я вибачаюся. Отак. Це моя мечта мати таку колись спальню з отакими вікнами на дві стіни. Вид тут ось такий. Зараз вам покажу. На дома або не дома, не знаю, що це. А тут ось такий. Красота, ляпота. Ну і ванна. Зараз покажу вам. Вона ось тут схована, виходить, за ліжком. Ось така ванна. Душова, точніше. Велика. Ну, пісня же, пісня же. І там вон заблюрене вікно.
І ще в цьому готелі є ось така Варшава, і не знаю, чи знали ви, чи замічали, але ось тут аеропорт, і якщо подивитися на нього, то тут кіт. Бачите, типу, носик, хвостик, і хвостика немає, вушка. Ну, коротше, голова, кіт, який лежить, ось лапки. Ось так от. Тому будете знати, що приїжджаючи в аеропорт Варшави Шопена, вас зустрічатиме котик. Ну, все, коротше, ми вже чекаут робимо. Ось такий тут красивий хол. М-м, ялинка, тому біжимо, біжимо далі. Ми у Варшаві. А зараз ми знаходимося біля такого здання, воно дуже похоже на одне відоме, ем, на одну відому будівлю, яку я не хочу називати, але в Варшаві вона також імеється. Отак вона виглядає. І тут, до речі, ще є ярмарка. Зараз ми до неї підійдемо, подивимося, що там, бо я не очікувала, що тут вона буде. Взагалі в нас цель піти в Юнікло, бо тут є Юнікло, і мені кажеться, воно одне єдине в Польщі. Вот, і коли ми тут ми вирішили піти, а потім ми поїдемо на центральну. А ще тут є класна ярмарка, яка знаходиться на якомусь там сорок восьмому поверсі, але вона працює з дванадцяти годин, і ми на неї не попадаємо, тому що вони за неї хочуть сімдесят п'ять е, злотих. І я вибачаюся, сімдесят п'ять злотих заплатити, щоб локтями стукатися друг об друга, ну, таке собі задоволення. Тому зараз ми просто гуляємо тут, а там побачимо, куди ми дійдемо. Так, ми прийшли вже на ярмарку, повернулися до ось цієї. Прогулялись по Юнікло. Там прикольні є речі, але поки ми нічого не взяли, йдемо на ярмарку. Ми зараз знаходимося на старому місті Варшави. Тут вже більше людей. В рази. Покажу вам ще цю ярмарку варшавську і порівняю її з вроцлавською, скажу вам, варто йти чи ні. Так, ну, в общем, що я можу вам сказати? А ярмарка тут в рази хуже даже, чим в Польщі. Світло дуже класне, подивися, яке світло. Коротше, типа, м- коротше, чим в Польщі, чим в Познані. Не знаю, типу, дуже дивно, як для столиці зробити таку дішманську ярмарку. Або ми не на тій ярмарці. Ну, ми біля старого міста. От, ну, що маємо, то маємо.
На цьому мій блог завершено. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні відео. Па-па!